Зараз долучимо до нашого ефіру військового Петро Волощенко, позивний Стоун, військовослужбовець Збройних сил України. І дізнаємося, ну, можливо, нам вдасться дізнатися детальніше ситуацію у Бахмуті, що відбувається там зараз. Пане Петре, добрий день, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, ми тут говорили про Бахмут, там росіяни заявляють, що вони там щось взяли, десь повісили свій прапор, але з іншого боку українська сторона е- каже не вестися на ці провокації, не вестися на фейки. Е- Бахмут український. То яка наразі ситуація у місті Бахмут?
Ну, наразі ситуація в місті Бахмут надзвичайно складна. Е, ідуть е, саме зараз і на вчора, і на пізавчора, ідуть е, вуличні бої. Саме вуличні бої, на які виманили, залізли ці всі так звані сили Російської Федерації. І то, що їхній повар е, хвастався, що він там десь кудись воткнув прапор свій, точніше ту шматку вагнеровську свою. Це були, ну, якщо б ви зараз могли змогу бачити, во що вони перетворили саме це квітуче місто Бахмут, і адміністрацію, і навколо взагалі всі будинки. Там доволі історичний центр міста, гарний ансамбль був, і все це було зроблено для людей. І все це просто вже кирпичі. І він саме встромив палицю в якесь, якусь будівлю, яку неможливо ідентифікувати як що-небудь, і сказав, що це саме адміністрація міста. Ось на, наразі те, що ми маємо.
Стосовно інтенсивності е, бойових зіткнень, чи побільшало їх за останній час, е, кількість нападів е, російських угруповань, чи поменшало?
Е, <clears throat> про що свідчить? Е, дивіться. Е, значить, е, ворог е, всі свої сили зараз зосередив саме на міські бої і туди втягує все нові і нові свої сили. Тим самим вони просіли на інших ділянках фронту. Якщо ми знаємо, вони просіли і на Мар'їнському там фронті, і на Авдіївському нема таких атак. І саме головне, вони втратили ініціативу, а, а, а деякі втратили і саме той фронт, який вони захватили, ті ділянки, це вони втратили план, оці їхні клішні, які вони намагалися зімкнути навколо самого міста Бахмут. І в них єдиний шлях, де вони продовжують, але наразі не мають, саме наразі, на Богданівку вони намагаються і на Хромове. Але і там, і там Ми їх відбили, тому траса залишається під нашим контролем, підвоза, вивоза, і навіть ми там евакуюємо людей. Тобто, але в самому місті вони перевели всі бої в сам місто. Тому зараз саме такі жорстокі бої і зіткнення, і де вони просто кидають, ну, чесно, вони вже більш похожі, якщо ви пам'ятаєте фільм «Штрафбат». Оце така тактика зараз приміняється саме тут. Ну, це вже неможливо навіть коментувати яким, якимись воєнними термінологією, тому що вони просто в Бахмут кидають е, просто людей своїх на убой. І вже, ви розумієте, втора армія міра починала як? Е, города брала, області, вдоль рек шли, мости форсировали, річки. А зараз що? Будинок, вулиця, провулок. Ось до чого збилася вся ця їхня потуга. Тому це є успіхом саме тактики наших сил оборони саме на Бахмутському напрямку. І я вважаю, що всі ці заяви, я вас підтримую, це абсолютно такий ІПСО, уже як ІПСО таке вже, ну, як крик у них душі. Саме е, тому, що вони наразі тих успіхів, які вони хотіли, не мають. Але бої йдуть над, надзвичайно жорстокі, саме вже в районі центрального, району центральних міст. От саме тут, в Бахмуті, де центральні райони його, вулиці йдуть біля стадіону «Авангард», йдуть також бої, де Бахмутська вулиця. Вони намагаються пробитися, і наразі їм знову ж таки не вдається пробитися до саме того перехрестя, де вулиця Чайковського входить в вулицю Ювілейну. Ось наразі така ситуація в місті.
Пане Петре, і ще останнє по цій темі коротенько хотів запитати вас. Сили оборони заявляють, що спостерігається у Росії снарядний голод, зокрема на Авдіївському, Мар'їнському напрямках. Чи спостерігається снарядний голод росіян е- навколо Бахмута?
Ви знаєте, навколо Бахмута наразі, чесно скажучи, не спостерігається. Тому що як живу силу, так і, я так розумію, і їхні ці всі ствольні, і ер ес зе о, і все, що в них було, вони саме сконцентрували на Бахмуті. Тому на інших напрямках, як я вже казав перед цим, трохи в них все просіло.
Угу.
І не трохи, а так просіло, що вони навіть десь втрачають свої навіть уже за, за ці місяці, що там вони відвоювали якісь кілометри, вони навіть там уже втрачають. Тому на самому Бахмуті, чесно, ми не відчуваємо. От як є, так, так є.
Що ж?
Вони поливають, чого є.
Зрозуміло. Дуже дякую вам, що знайшли час поспілкуватися. Дуже вам вдячний, що долучилися. Ну і, звісно ж, бережіть себе, бережіть своїх побратимів. І якщо снарядний голод росіян там не спостерігається, ну, ви точно знаєте, що робити, аби врятувати своє життя. Дякую вам. З нами на прямому включенні був Петро Волощенко, на псевдо Стоун, військовослужбовець Збройних сил України.